Вічне і робити свій вклад, щоб так і було надалі.
Які написали, які зібрали матеріали наші шановні автори сьогодні в своїй книжці, вони не, не зникли.
Набагато воно, ну, ширше про культурні події, про будівництво, про скандали будівельні, хаотичну забудову.
Якщо ви зацікавитеся історією, ви обов'язково в неї закохаєте. І оці події ми укладали в це місто якраз в цьому всій хронології.
Приходить час війни, поліція каже, а що ж це ви пам'ятник історичного значення зняли? Вони кажуть, та який це? Це ж про совєтське минуле. Вони кажуть,
До громадянського суспільства Івано-Франківська. Чому досі немає музею історії міста?
Не просто європейське. Наше місто є особливим. Ви подивіться, де воно розташовано. Між двома одноіменними бистрицями. А якщо сидиш між двома Іванами чи між двома Маріями, що треба робити? Загадувати бажання.
Жили, коли писали її. Я рахую, що я прожив двісті вісімдесят років в цьому місті вже.
Справді повноцінної історії міста, української історії міста. Євген Баран. Люди, котрі не просто гортають книжки, а можуть їх критикувати. Ми сьогодні маємо добру нагоду вже понад тридцять років поспіль після відновлення державної незалежності нашої держави говорити про те, що національна культура нарешті запанувала.
Тому що це є правда. А правда найкращий, найкращий вислов.